Місце Москва, метраж п'ятдесят дев'ять к. Кімнати два, дизайн Андесіт, стиліста Дашкевич, Карімова, фото Юрій Гришко, коротенько. Дизайнерам зі студії Андесіт в роботу дісталася бетонна коробка без внутрішніх перегородок. Пощастило, що в квартирі три вікна. Два розташували в зоні кухні, вітальні і одне в спальні. За основу інтер'єру взяли антивандальні якісні матеріали в природних відтінках дерева, зелені, лаванди. Вийшов інтер'єр, в якому приємно проводити час. Подробиця. Ця квартира планувалася під здачу, замовники хотіли отримати стильний інтер'єр, який сподобається молодим мешканцям, енергійним і сучасним. Важливим моментом було використання антивандальних матеріалів, щоб зберегти надовго вид ремонту почали зі створення планування. З'явилася ізольована спальня із суміжною вбиральні і простора кухня-вітальня без перегородок. З суміщеного санвузла вирішили зробити роздільні. Також спроектували перегородки, виділивши місце для зберігання в передпокої і кухні. Ми порахували, що роздільні санвузли будуть в більшому пріоритеті у людей, які будуть знімати житло. А окрема кімната завжди зручна, якщо в квартирі проживає більше однієї людини. Стіну, що розділяє вітальню і спальню, збудували з цегли для поліпшення звукоізоляції цих двох приміщень, розповідає Олександра Дашкевич. У кухні і передпокої на підлозі використовували керамограніт, він дуже практичний. На стінах переважно фарба, її легко можна оновити при пошкодженні. У відносно непрохідних місцях зробили більш декоративну обробку шпоновані панелі. На підлозі у вітальні і спальні використовували інженерну дошку під лаком. Замовники подбали про те, щоб мешканцям було приємно ходити по підлозі босоніж. До того ж у інженерної дошки верхній шар досить товстий. Її можна циклювати при необхідності один-два рази. У санвузлах також вирішили використовувати керамограніт зручно і практично в усіх відношеннях. В обробці за основу, як і у вітальні, взяли білий колір в комбінації з деревом. На стінах поклали керамограніт світлого відтінку, а на підлозі і деяких частинах стін – керамограніт під дерево. Основна система зберігання для одягу – містка гардеробна при спальні, плюс є вбудовані шафи в передпокої. За рахунок білих фасадів вони не виглядають громісткими, плюс перегукуються з кухонним гарнітуром, який знаходиться буквально за стіною. Між кухнею і передпокоєм ми зробили перегородку химерної форми, яка дала можливість з боку передпокою зробити вбудовану шафу, а з боку кухні – нішу для вбудовування холодильника. Кухню замовили до стелі з верхніми глибокими шафами. Там можна зберігати все, що завгодно, сама кухня виглядає досить компактно. Проте місця для зберігання в ній багато. Також над холодильником додали місткий шафка, майже непомітний, так як фасад у нього пофарбований в колір стіни.
розповідають дизайнери. Спочатку у замовників було побажання створити інтер'єр в скандинавському стилі. У підсумку в обстановці присутні деякі його риси, багато дерева, білий колір, функціональні меблі без надмірностей, але ось колірна палітра, можливо, трохи вийшла за межі стилю. У вітальні з'явився оливковий відтінок, а в спальні – лавандовий. Він заспокоює і розслабляє, як і сама лаванда, тому цей відтінок фіолетового дуже актуальний. Оливковий же відмінно поєднується з деревом всіх відтінків. В цілому в інтер'єрі переважає білий колір і відтінки дерева. Меблі вибирали з урахуванням подальшої здачі квартири в оренду. У спальні мінімум предметів, ліжко, дві тумби і стілець. У вітальні передбачили відкриті стелажі для зберігання. Диван в зоні, у кухні помістився стіл з чотирма стільцями. Майже всі меблі в проєкті від вітчизняних виробників. Квартира розташовується в будинку недалеко від набережної. Тому, коли ми побачили декоративних риб, у нас все зійшлося – річка, вода, риби. У підсумку вони відмінно вписалися в інтер'єр, розповідає Олександра Дашкевич. У вітальні вирішили зробити штори під колір стін, щоб вони створювали акцент текстильними складками. У спальні вибрали велюрову тканину, м'яку на вигляд і на дотик, теж в колір стін, щоб створити м'яку, обволікаючу атмосферу, що сприяє відпочинку. Планування. Бренди представлені в проєкті у всій квартирі, оздоблення, фарба, тіккоріла, декоративна штукатурка, паїнт, підлогове покриття, інженерна дошка, олімп паркету, керамограніт, порцеланоса, керамограніт, еквіпи двері, академія дверей, Софія, розетки і вимикачі, Легран гостиная, меблі, диван Ідеал Бетс, тумба під Брагін Десігн Пуф, Концепт стелажі, Інтелігент Десігн Декор, дзеркала, Главстеклострой Декор, Гаппіцолаціонс освітлення, шинна система, Неонсолор, текстиль штори, Олена Дашкевич, килим і плед, Емпіре Десігн Агенці, подушки кадо, кухня, їдальня, меблі, стіл, її камоблар, стільці обідні, Ідеал Бетс, кухонний гарнітур, кухні Марія, освітлення, стильовий, Неонсолор, декор, Гаппіцолаціонс меблі, вбудована шафа за ескізами дизайнерів, Мр. Доорс, декор, дзеркало, главстеклострой, освітлення, стильові вбудовані світильники, неонсолар спальня, текстиль, подушки і покривало, Емпіре Десігн Агенці штори, Олена Дашкевич, декор, Гаппіцолаціонс Гмгоме, світильники, вбудоване підсвічування, неонсолар гардеробная, меблі, система зберігання зроблена за кресленнями дизайнерів, Мр. Дорс санузли, оздоблення, керамограніт, порцеланоса, керамограніт, еквіпе, освітлення, пра, едло, полотенцесушитель, Сунержа, санфаянс, раковина, Лаюфенпро, унітаз, Віллеро боч, сантехніка, змішувачі для раковин клюді, душовий гарнітур, Броге гансроге, душова перегородка, Главстеклострой. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять?
Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.